Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 23 березня і хочу вам розповісти в даному відео про мій сьогоднішній, я би сказав, такий доволі дивний сон видіння. По правді кажучи, сьогоднішнє відео воно таке внепланове, але раз мені таке наснилося, значить потрібно розповісти. Особливо, коли це вже такий, знаєте, якби період, коли ти прокидаєшся, і ось-ось ти вже маєш повністю прокинутись, і тут, так якби, знаєте, останній дуже важливий кадр, як тобі показують з такою інформацією, бо та інформація є від моїх духовних наставників, і, власне, цю інформацію потрібно розповісти вам, людям, розповісти чим пошвидше. Тому зараз буду я розказувати, що це за така назва відео, що мені сьогодні було за такий сон видіння, а ви напишете ваші думки також в коментарях. Можливо, в когось з приводу цього мого сна видіння будуть якісь свої роздуми, чи думки, чи якісь відчуття. Одним словом, чекатиму ваших коментарів. Також нагадую, кому мої прогнози, відео, енергопрактики важливі, цікаві, хто їх дивиться постійно, підписуйтесь на мій YouTube канал і інші соціальні сторінки, мережі і телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. А також, хто має бажання, може стати тепер вже і спонсором мого YouTube каналу. Ну що ж, розказую цей сон. Сон видіння, бо це, ну, в дійсності складно назвати сном, це більше як видіння. Показують такий гірський хребет, дуже-дуже десь так високо в горах. І на одному з цьому хребтів гірських, така якби, ну, скеля така, і з обох сторін як прірва, але є така невеличка рівнина, така подовгаста. І, власне, дивлюся, показують 4 могили, 4 хреста. І далі йде така асоціація, що кожна ця могила – це похований якийсь король, правитель, якась важлива значима людина. Саме цікаво, що в тому сні кожна могила асоціювалася з картою, конкретно, яка є в гральній колоді. Так? Така спрощена система, ці гральні карти, як ми їх називаємо. Тобто король хрестовий, король піковий, король червовий і король дзвонковий.
Дзвунка то є масть, як там ще її хтось називає, бубна чи як там. Ну, я називаю дзвонковий. І, власне, я ставлю запит, що це таке? Хто там похований? І мені йде фраза, що 4 королі помруть і світу спокій принесуть. І я розумію, що там поховані дійсності якісь важливі світові персони, правителі, лідери. І я починаю так якби подумки перебирати, хто може бути там конкретно похований. Я собі навіть так записав цей сон, щоб нічого не забути. І, власне, перша асоціація йде з тою могилою, яка от так якби хрест у виді, як масть пікова, знаєте. Тобто надгробок у виді не сам прям хрест, а, власне, масть пікова. Потім, наприклад, другий надгробок масть хрестова. І от потім така якби червова, така типу як сердечко, і, власне, дзвонкова такий ромбик. Так от, перше, там, де хрест, оцей така хрестова масть. Я так ставлю запит, а хто там похований? Йде мені відповідь, як Папа Римський. Знову ж таки, це якісь мої в сні чомусь перші, які виникали асоціації. Зараз розкажу ще далі, це продовження цієї інформації. Далі червовий. Оцей от надмогильна ця плита, так якби де похований типу червовий король. Я так розумію, що там похований Трамп. Потім дивлюся далі. Дзвонковий король той. Дивлюся. Путін, Путлер. Думаю, ну нарешті вже його офіційно поховали. І потім я так дивлюся, ще залишається четверта ця могила надгробок. Там оця пікова масть. І в мене в голові таке питання. Зеленський, тобто не стверджувально, тобто цих три було як стверджувально, а четвертий, типу як Зеленський, думаю, дивно, типу, чого би він там мав бути? Ну, по принципу, що, ну, як мінімум, молодий, там, здоровий і так далі. Ну, ви розумієте, так? А ці то ніби так, ну, померли, бо померли, бо вже по часу, по віку, там, одним словом. І я так ще здивувався. А думаю, може й не Зеленський, але чомусь така асоціація виникла. Я вам розповідаю, що було в цьому сні видінні.
І потім мені кажуть таку інформацію, що там можуть бути поховані не лише відомі якісь люди чи персони цього світу, які мають важливий, сильний вплив в тих чи інших сферах, напрямках, країнах, але й можуть бути поховані ті, хто є так званими таємними правителями світовими, і хто це все часто крутить, колотить всякі оці світові жахіття. І так знов ця фраза, що чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Я ще так задав запит, а що за пора року? Тому що коли на вершині гори, я бачу, одні гори були, які покриті снігом, але небо дуже ясне, дуже чисте, дуже такий дійсності, от, як спокій. І, власне, я так розумію, що це пора року, ну, ніби як не зима, а якась така, типу, там, чи літо-весна, чи літо-осінь, вірніше, весна, літо, літо, осінь. Тобто, ну, така пора, що ніби якщо не в горах, то, ну, прям гарно і так тепло. І навіть в горах сонячно. Ну, ви розумієте, що це настільки була яскрава картинка, і настільки від тої інформації якось так стало легко, що я зранку проснувся з такою думкою, що ж це має відбуватися? Найближчі періоди, найближчі місяці, бо я теж поставив запит, а який це період, коли це має відбуватися? І мені так ніби теж сказана була фраза, що ближчим часом. Я розумію, що в просторовому варіанті ближній час це може бути і не один місяць, бо, в принципі, тільки на землі існує питання часу як такого. Але ж така от інформація. І, власне, думаю, вам озвучу цей сон, послухаю ваші версії, ваші думки. Що ж то за чотири якихось королі, правителі, в дійсності важливих персони в світі мають померти? А, при тому ще була така фраза, що ця персона, що ці персони, вони можуть помирати і не, навіть і не як фізично, але і як просто заберуть від них їхню владу, їхню можливість правити. Тобто це може бути як фізична смерть, так і смерть як, ну, як правителя, як лідера, там, як людина, яка має якусь певну силу, владу. Заберуть від неї ту владу. Тобто, ну, ми там навіть кажемо так, політична смерть, ну, допустимо, так, там, чи якась інша, тобто не фізична, а просто людина в тому прообразі, який вона по факту зараз має, вона якби помирає і стає собі там просто людина, яка вже ні на що не впливає.
Але от ще раз кажу, чомусь мене не здивувало, що там якось фігурував Трамп. Чомусь мене не здивувало, що там фігурував Путлер. Путлер взагалі не здивувало. Папа Римський не здивувало. Але от іменно чомусь так де асоціація, коли я поставив запит Зеленський, відповіді не було. І я тому так здивався. А до чого тут Зеленський? Чому саме та асоціація з ним? Ви в деяких ефірах навіть ставили питання, чи можуть бути якісь йому загрози для життя. І я давав відповідь, що біля нього загроза для життя є систематично і регулярно. Не виключено, що може десь бути якийсь черговий замах, але про це мали би дбати відповідні служби, або ж все-таки будуть максимально сприяти тому, щоби, власне, в перспективі майбутнього позбавити його президентства і так далі, сили певної, тої, яку він зараз там має, сили, влади, ну, розумієте, про що мова. Тобто, знову ж таки, щось таке може відбуватися, також, що пов'язано з ним, що йде або пряма загроза для життя, або відсторонення від його посади, від його обов'язків. От, робота, яка над цим якось, ну, як знаєте, кажуть, як відбувається. Але судячи з того, що ми з вами теж в прогнозах певних говорили, що цього року дуже є великий відсоток припинення бойових дій, зняття воєнного стану, а отже, в результаті і можливе проведення виборів. От, і ми розуміємо, що зі всіх сторін теж навіть робили такі прогнози, там Америка когось свого може типу готувати, росіяни свого когось захочуть пропхати. Та й Зеленський може і не подаватися, знову ж таки, на вибори. Тут таке питання. Бо коли мене питаєте, а хто буде наступним президентом України, то я вам кажу, що прогнози такі я буду робити, коли вже будуть чітко призначені вибори і будуть чітко призначені кандидатури. От тоді робиться правильний конкретний прогноз, хто з представлених кандидатур має найбільший шанс піти і потрапити, ну, мається на увазі піти, потрапити на пост президента, виграти ці вибори, так? От. Але чомусь так теж от по відчуттях, що не факт, що Зеленський теж може йти на наступний термін і таким чином його персона як президента України буде в минулому. Це знову ж таки інформація, яка нам дається для роздумів.
Але я зрозумів, що справді для того, щоб в світі панував спокій, як мінімум конкретні персони, персонажі, які мають відношення чи до великих політичних напрямків, чи до великих таких дійсності релігійних напрямків, ще інших сфер, де вони можуть сильно впливати, от коли їх не стане при тих владних місцях, ще раз кажу, чи через фізичну смерть, чи по інших причинах, і буде хтось на зміну їхній, от тоді я зрозумів, до чого цей сон, і буде в світі можливий спокій. До того часу я зрозумів, що колотнеча продовжуватиметься. Десь вона може бути менша, десь більша, десь воно, знаєте, трошки затихло, потім знов десь якась енергія конфлікту, бунту, протесту, загрози знову якоїсь війни, якихось нападів і так далі. Я про світові масштаби говорю, не лише Росія, Україна. Тому, власне, от такий сон. Але в цьому сні воно ще було сон, це сон видіння, бо кажуть, це такий якийсь дуже дивний сон видіння. Було як факт, що все-таки ніхто не вічний, ніщо не вічне. Оцих чотири якихось там персонажі, королі, правителі помруть і спокій світу принесуть. І ще такий якби варіант, що можливість, щоб світ все-таки був в контексті якомусь спокою, процвітання, він теж можливий, що я ще зрозумів з даного послання. От, власне, що хотів вам розповісти. Може, це буде для когось дуже дивно звучати, може, комусь щось подібне приснилось. Але так чи інакше, вашу думку в коментарях мені цікаво буде почитати. Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в нових ефірах, енергопрактиках. Продовжуємо наш рух до перемоги. Хай дійсності панує в цьому світі правда, справедливість. І от як послання, яке приходило буквально недавно в енергопрактиках, що з цього світу забиратимуть тих, хто проти правди, проти справедливості, проти чесності, проти дійсності такого світла, добра, проти духовного росту розвитку, і в тому числі, хто проти України. І чомусь мені ця фраза до цього сна видіння згадалась. Будьте здорові, світла всім і побільше відправляю. Почуємось, бережіть себе.